Всім привіт! Я вирішила починати свій блог. Гадки не маю, що з цього вийде. Але наразі я, як тільки війна почалась в Україні, через пару місяців виїхала в Англію. Зараз я живу в туристичному поселищі, містечку, туристичному містечку. От, і в вересні я вже буду переїжджати в Лондон. Так що буде багато чого, що познімати. Переїжджати буду, все таке інше. Але зараз липень, кінець липня. В червні мені вже треба буде збирати речі, щоб переїжджати і заселятись в квартиру, в якій я буду жити. От, але я трохи нестерпна, так би мовити, то я пару днів тому зібрала валізу, подивилась, типу, скільки примерно у мене буде приблизно там плюс-мінус речей, щоб перевозити. І насправді у мене не так багато речей, щоб перевозити. Там дві валізи буде і все, в принципі. Але я думаю, буде цікаво всім подивитись. Комусь буде цікаво подивитись, як переїжджати, куди переїжджати, на що переїжджати. Переїжджаю в Лондон, тому що я випустилась з школи вже з англійської. Я вже закінчила повністю навчання, здала екзамени, і екзамени здаються в червні. В кінці червня ви закінчуєте. Кожен по-різному, але десь в 20-х числах. Чому по-різному всі закінчують? Тому що кожен робить свої предмети, які він вибирав на старшу школу, щоб робити. І всі закінчують приблизно в 20-х числах червня. Ось, результати всередині серпня, і університети починаються в вересні, але кожен університет починається по-своєму. Я вирішила, що я поїду в Лондон, тому що я люблю природу, дуже люблю природу, але мені потрібен сорянчик. Але мені потрібен розвиток. Я дуже люблю розвиватися і все таке інше. От, і тому вирішила, що в мене буде набагато більше можливостей, якщо я поїду в якесь велике місто, а саме Лондон, тому що мені ще подобається дуже архітектура, мені подобається, що якщо мені щось захочеться робити, я завжди можу це знайти. Навіть в посередній величині міста, там Манчестер, все таке інше, там не так багато можливостей. Лондон набагато більш різноманітніший. Логічно, є свої мінуси, безпека, все таке інше. Але я вирішила, що мені Лондон підходить, тому да.